Одним з основних типів зброї, що західні партнери постачають зараз в Україну, є артилерійські системи, в першу чергу важка артилерія, як самохідна, так і причіпна. САУ «Цезарь», дослівно вантажівка, оснащена артилерійською системою, це 155-мм гаубиця на колесному шасі. По калібру та можливостям «Цезарь» – це аналог тих самих «Зузана», «Дана» або нашої САУ «Богдана», ясна річ, під натовський снаряд 155 мм. Максимальна дальність стрільби 42 км звичайними снарядами, до 50 км активно-реактивними. Нещодавно гаубиці випробували на сумісність з керованими снарядами «Екскалібур». Він зміг знищити дві цілі за 46 км від артустановки. Під час битви за острів Зміїний українські військові ставили САУ «Цезарь» на баржі, аби підібратись до острова на відстань пострілу, що виходить за рамки стандартного застосування «Цезарь» виключно з наземного базування. Артилерійські системи, які постачають нам країни-партнери, відзначаються більшою ефективністю у своїх класах, ніж подібна зброя окупантів. Навіть по характеристикам гармати 155-го калібру кидають більші снаряди, більшої маси на більшу відстань. Хоча там 1-2 км різниця, але саме ця різниця під час контрбатарейної боротьби є вирішальною. Головна перевага сучасних систем в тому, що вони мають GPS і зв'язані з автоматизованими системами управління військами. Тобто інформація про розвідані цілі та коригування вогнем надходить на комп'ютер САУ. Командир гармати також може ввести координати цілі прямо під час руху. Залишається обрати позицію та виставити машину в напрямку цілі. Наведення відбувається автоматично. Також для наведення «Цезарів» та корекції результатів стрільби наші артилеристи активно використовують БПЛА. САУ «Цезарь» оснащена броньованою кабіною на 5 осіб, яка захищає від куль та уламків снарядів. Також є система кондиціювання повітря. Тактико-технічні характеристики. Вага 18,5 тонн, довжина гармати 10 метрів, двигун дизельний. Швидкість руху шосе 80 км на годину, по пересіченій місцевості 50 км на годину. Запас ходу шосе 600 км. Максимальна швидкострільність 6 пострілів за хвилину. Боєкомплект 18 снарядів. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую.